Це не Емінем і не Слім Шеді, are you ready, а це простий тіпулік, тіпочок, тіпок. Кенто Конго не Кінг Конг, а Кен не той, що Кларк Кент, а просто Кент, який поки на мелі, на мелі, мелі, в майбутньому мільйонер, мільйон, мільйон, мільйонер. Це не Емінем і не Слім Шеді, are you ready, а це простий тіпулік, тіпочок, тіпок. Кенто Конго, не Кінг Конг, а Кен, не той, що Кларк Кент, а просто Кент, який поки на мелі, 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 в майбутньому мільйонер, мільйон, мільйон, мільйонер. Це не Емінем і не Слім Шеді, are you ready, а це простий тіпулік, тіпочок, тіпок. Кенто Конго, не Кінг Конг, а Кен не той, що Кларк Кент, а просто Кен, який поки на мелі, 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 в майбутньому мільйонер, мільйон, мільйон, мільйонер. Це не Емінем і не Слім Шеді, are you ready, а це простий тіпулік, тіпок, тіпучок. Кенто Конго, не Кінг Конг, не Кен той, що Кларк Кент, а просто Кент, який поки на мелі, мелі, а в майбутньому мільйонер, мільйон, мільйон, мільйонер.